Тому що по 41-му році під землю в 5 загонах спустилося щось біля 100 людей аж. Це ми, коли ми говоримо, ви пам'ятаєте, в Одесі на момент початку там вторгнення нацистів було 604 тисячі населення, то 100 людей це не про що. Якщо ми додамо ще до цього там декілька якихось ну, тих наземних, ну хай ми вийдемо там на декілька сотень. А от в 44-му мова йдеться вже про декілька тисяч партизанів. Дивина, да? Кількість людей в 44-му збільшилась на декілька порядків. Пояснюю чому. Це, до речі, головний партизан Одещини Владимир Олександрович Молодцов-Бадаєв і дві його зв'язниці, це вони вже після арешту румунців, румунська фотокартка. У нас вулиця Бадаєва, зараз ми її перейменували, тому що він герой Радянського Союзу, він дійсно класний командир, але він співробітник НКВС, а по закону ми маємо прибрати всіх співробітників НКВС, навіть якщо вони були там геройськими партизанами. А це вже от фотокартка, безумовно, постановна фотокартка, але дійсно один з загонів, які виходять з-під землі, бачите, з катакомб виходять, десь, скоріш за все, це Слободка, і от видно, скільки їх тут. Дуже цікаві такі документи, дивіться, це список агентури, оставляемой в тилу противника УНКВД по Одесской области. І йдуть, бачите, прізвища людей, це їх псевдо, їх от адреси, навіть, бачите, є їх національності, от, наприклад, етнічний німець, бачите, українці, знову українці, молдаванин один є. А їх паролі. Тобто, сенс в цьому, ви, якщо буде закинути, скажімо, якийсь там розвідник якийсь сюди, йому треба десь жити, щось їсти і таке все, да, і мати якісь контакти тут. Він має прийти до цієї людини за цією адресою, назвати оцю от фігню там про славянський шкаф. І людина скаже, так, там шкафа немає, кровать, все нормально, він заходить, і ви маєте тоді його прийняти, поселити у себе, нагодувати і виконати ті команди, які він скаже. Це така агентура. Вони всі були нелегалами по лінії НКВС. Цікавіший документ, який я знайшов в тій самій папці в Києві, це список агентури НКВД УНКГБ, да, по Одесской области, подлежащий выдаче противнику. Ага.
А це так робиться. Я підбираю нелегальну, нелояльну агентуру мені. Тобто мені ви чимось не подобаєтеся. Да? У вас є якась там антирадянщина в бекграунді, да? Ви там під репресіями були в 37-му році чи ще щось. І я розумію, що ви або швиденько перескочите туди, або не перескочите, мені байдуже, але мені треба моєму агенту нормальному дати ваше прізвище, щоб він пішов і вас здав румунам, сказати, а вона ще комуністична агентка. І вас беруть, заарештовують, агент отримав лояльність, да, додаткову. Далі над вами знущаються, чи вас розстрілюють, але співробітник НКВС це не турбує, ви м'ясо, ви таке розмінне м'ясо. І от бачите, от такі навіть документи є. Це все оригінали, які я особисто тримав в руках у Центральному архіві Служби безпеки України. Це те, що я вам казав про створення от цих, і якщо ви бачите, да, первых секретарей обкомов, райкомов создавать из людей надежных подпольные ячейки, явочные квартиры. Короче, коли ми беремо будь-якого нашого губернатора до початку війни, зараз, хвала Богу, да, все-таки наші мери, наші губернатори, вони вже отримали досвід, на жаль, як рятувати людей, як там виконувати якісь накази від військових, пов'язаних з ППО, пов'язаних там з зв'язком, резервними якимись там резервами продовольства, а тоді ж нічого цього не було. Тому ці секретарі горкомів, вони просто обісралися. І у нас майже крізь, де були створені загони, і туди заходили швидко румуни, їх моментально арештовували. Вони ще як такі, як штир на землі, їх всі знають в обличчя. І з них робити керівників – це була дурня. Керівником підпільної групи може бути людина максимально сіра, максимально незасвідчена. В ідеалі це якийсь, я не знаю, чоботар там в майстерні сидить, якийсь там сантехнік, якийсь ніколи не на одному мітингу не був, в Фейсбуці ніколи не постив жовто-блакитний прапор, жодного разу ніде не виступав в інтерв'ю, що він патріот України чи там Радянського Союзу. Ні. Це тишком-нишком має бути якась каліка, бажано, щоб це був. Да, там. Оце буде, але це вже, да, про те, що як його треба. Ну, я вам майже вже проговорив, як це має бути. Каже, але проблема в тому, що воно було відразу, це було мертвонароджене дитя. Бо помилка була в тому, що це довірили людям, а, які не вміють, б, які занадто відомі. Тому Або їх відразу заарештовували, або вони втекли. Бо дуже багато партійних чиновників ще й втекли. От, наприклад, в Одесі керівником цього одеського обкому партії, підпільного обкому партії, був призначений оця людина, Олександр Петровський. Він був першим секретарем одного з райкомів міста. І він людина був відома, він, ну там сам по собі, бачите, таки статна людина, пройшов всі там щаблі оцього там комсомольцем був секретарем. І його всі знали. І його залишають керувати одеським підпіллям. Він в якості квартири підпільної йому дали маленьку хатиночку, навіть не хатинка, це така сторожка на території одної з фабрик на Молдованці, і він мав там жити. Ну як жити в сторожці на фабриці? Вам треба вийти і піти в крамницю, купити їсти. У вас їжа закінчиться там, ну, день-два у вас буде якісь консерви, там, може якась картопля. І він сидить там, день сидить, два сидить, румуни зайшли в місто, ну, безумовно, там, ви ж не, тотально ви не перевірите кожне з от, приміщень навіть в цьому дворі, а їх у нас десятки тисяч. І до нього приходить сестра, щоб його провідати, чи як він її викликає. Сестрі він дає свій блокнотик, каже, сховай це списки всього одеського підпілля. А я тут поки що буду шукати, там і знайди мені інше житло, я тут не можу. Сестра йде по вулиці, заарештовують, обшукують і знаходять блокнотик, в якому все одеське підпілля. Добрий вечір, приїхав. Далі починаються масові арешти, його, безумовно, арештують теж. Він сидить під слідством і дає згоду румунам, що буде з ними співпрацювати. Його випускають, він виходить на волю і ховається. Знімається і переходить знов на підпільне існування. Ви розумієте, да? Ви можете в місті жити легально, тобто от заходять румуни, і ви спокійно робите що? Наказ, пам'ятаєте, да? Наказ всім прийти зареєструватися. Ви приходите в примарію і говорите: здрасте, я там Бабіч Олександр В'ячеславович, ось мій паспорт, я тут все життя жив, я екскурсовод. Ну окей, все, нате вам штампик, живіть далі. Там перевірили якось і живіть, і ви легально ходите на роботу, проводите екскурсії, повертаєтесь додому, і ще тихесенько ви десь там бомбу мантулите. Да? А можна, якщо ви комуніст, якщо ви людина відома, ви можете жити тільки нелегально. Ви спалюєте паспорт чи ховаєте, ви робите собі інший паспорт, що ви не Бабіч, а ви Кашуцький, і далі якось там з цим існуєте. Але або сидите десь на горіщі у когось, або в підвалі. Да? І носа не кажете на вулицю, тільки в ніч, там, в комендантську годину, десь там, комендантська година теж у румунів була, десь кудись ви підете, з кимось може зустрінете, або якусь зробите там диверсію. Коротше, отак він переходить на нелегальне положення, його все ж таки румуни вичисляють, його здає його заступник, тому що він починає знов створювати Одеський підпільний обком.
Його здає його заступник, і румуни приходять туди його брати, він тікає від них на третій поверх на горище, трьохповерховий дім, на горище завалене якимось мотлохом, він починає це скидати на румун, румуни щось в нього там стріляють, він виймає бритву і полосує себе по вінах і по горлу. Румуни його беруть, штопають, і він сидить в концтаборі в Румунії, в Бухаресті. Ну, такий елітний достатньо був концтабір, я коли читав, як вони там сиділи, вони ходили одне до одного чай пити, тому що з ними там англійські розвідники або льотчики якісь сиділи. Тобто такий, знаєте, тюрма лайт. Він там просидів до 45-го року, його звільняють радянські війська, і відразу слідство. І знаходяться документи, що він співпрацював з румунами, ну, точніше, був заарештований чомусь, вони його випустили. Не розібравшись до кінця, його розстрілюють, його приговорюють до розстрілу за зраду батьківщині, 58-ма друга. І він реабілітували його в 61-му році. Він був реабілітований, він там вважається, знов-таки про нього написали книжки, все нормально, керівник Одеського підпільного обкому, Петровський, герой, траля-ля. Дивіться, от та цифра, що я вам показував, яка вирісла, вона має дуже зрозуміле пояснення. В 45-му році, от, я заходжу в умовний Херсон, де окупований, да, і починаю шукати, хто тут був партизани. І у мене всі вони як на долоні. Всі всіх знають. Якщо щось десь було по лінії розвідки, по лінії там СБУ, по лінії прикордонників, по лінії морських наших диверсантів, там 73-го центру. Всі, я перевірив, позвонив 73-й. У вас були диверсанти по Херсону? Ні, у нас жодного не було. Прикордонники, у вас там хтось був? Да, у нас була агентура, там такі-то, такі-то. Записали. Зібрали інформацію, це при тому, що війна ще йде, не завжди є куратори, може хто загинув, зібрав інформацію. Окей, є списки. І в них там 1000, да, вийшло. Опублікували, молодці, місто радянське, супротив був, а не оце всі колаборанти, які тільки ходили тут на футбол і в театри. І потім починається історія фіксації партизанського руху по Радянському Союзу. Вся ця історія займає... У нас Строкач тут керував, а взагалі рухом партизанського, всім партизанським рухом Радянського Союзу керував Гліб Пономаренко. Він був перший секретар Комуністичної партії Білорусі. Всю Білорусь окупували, Пономаренко вивезли в Москву, і він керує загально партизанським рухом. І він починає перший писати книжки про партизанів. Він пише таку реляцію, і Білорусь стає партизанським краєм. Помните, Песни партизан, що там, чего-то и туман. Да, Білорусія, родина моя. І от эта вся партизанська міфологія, вона виходить в Білорусі реально на, ну, такий загальнореспубліканський міф. А в Україні партизанським рухом керував Микита Хрущов. Микита Хрущов був членом Ставки, у нього було куча посад, і Хрущов ще й трошечки керує партизанами. Ну, одна з його напрямків під час війни ще й керувати партизанами. І коли помирає Сталін, Хрущов стає першою людиною в Радянському Союзі. Безумовно, починається міфологізація його образу. З нього створюють, пам'ятаєте, як з Брежнєва, да, зробили головного військового тієї війни, «Малая земля», там от это все, там, от, чотирижди Герой Советского Союза. Таку фігню робили будь-з яким секретарем. Починають його обожнювати у нас. Да? І кидаються, де, о, тут був, він тут був. О, а він ще керував партизанами. Якими? Українськими. Порівнюємо, фігня. Білоруських партизанів от стільки, а українських тільки от стільки. Пояснення дуже просте, чому українських партизанів було менше, хоча республіка більша. У нас реально партизанити можна тільки в північних областях. У нас зона лісів, воно простирається, ну, до Вінницької області, в найкращому випадку. Нижче степи. Тут не попартизаниш. Трошечки було в Криму, там в горах, але вони там з'їли одне одного, в прямому сенсі там канібалізм був. Захід весь, де є ліси, гори Карпати, там УПА, оте в 400 тисяч. Тобто у нас оце смужечка. Ну тут трошки оці підпільники. І у нас під час Хрущов починають натягувати, вибачте, сову на глобус. Починають піднімати цифри, і кожен хоч десь краєм боком проходив, ти партизаном був, був, іди сюди, записали в список. І ота цифра, яка в 4 рази більше, це якраз цифра на виході з оцих хрущовського аудиту. Хоча вийшла вона вже, бачите, там за часів Брежнєва. Отака от така фігня з статистикою. Що це я до того, що не вірте радянській статистиці. Особливо, коли мова йдеться про війну. Всі цифри брехня. Всі. От прям. Оце якраз з румунських документів вже я знайшов у румунів це безпосередньо. Це ті групи Петровського. Мене дивує, їх всіх заарештували, там декілька сотень. Але коли дивишся, вони сидять, спокійно посміхаються. Вони на фотокартку отак групами просто їх румуни фотографували, бо тому що це окремі такі ячеїчки, знаєте, в підпіллі важливо розмежування таке. От вони такі. Тепер щодо катакомб давайте, да, переходимо. Ну, карти катакомб вам Пронін показував. Оце маленький район розміром приблизно з футбольне поле. Але отам отака от, ну ви ходили, ви знаєте, є де заховатися, у нас дійсно тут все нормально. Для створення підпілля в Одесу приїздить оця людина. Володимир Олександрович Молодцов, псевдо його Бадаєв, це дівоча фамілія його жінки.
Він професійний розвідник. Більше того, за перша робота його, він працював під Москвою в шахті. Тобто він ще й знає, що таке шахтна справа. Він під землею працював. І він, ну він дійсно так красень, бачите, ну це така ретушована фотокартка, правда. Оце він вже після арешту. Це вже лютий 42-го року. Цей кадр з фільму румунського, де я витягнув, просто зробив скрін, попрацював, і от тепер всі знають, як виглядав Молодцов-Бадаєв, принаймні, вже після того, як вийшов з-під землі. Він приїхав в Одесу всередині липня, 18 липня, якщо я не помиляюся, 41-го року. І він є резидент, він керівник всіх-всіх-всіх напрямків, до яких дотягується НКВС. І він має створити розгалужену якусь таку мережу. Він це робить достатньо якісно, йому говорять, все нормально, можеш повертатися. Він каже, ні-ні, я залишаюся тут і буду в Одесі тоді вже керувати, якщо сюди зайдуть румуни. І він залишається виконувати ці обов'язки вже коли Одеса стане окупованою. Один з його загонів, якщо ми беремо цю мережу, він отримує базу, вони вибирають базу в селі Нерубайське. Пам'ятаєте, Пронін вам казав, що Нерубайське, Усатово, два села, які стоять, ну там вони зараз розділені просто об'їзною трасою, а катакомби, вони з собою пов'язані, це біля 700 кілометрів вироботок. Тобто це дійсно, а, наймасивніший район катакомб, Б, це, до речі, він з жінкою і дітьми, це коли ще він на шахті працює. Ну таке, знаєте, от, подивіться, да, як радянська влада вміла ретушувати портрети. Коли ти дивишся на портрет з будь-якої книжки, а про них написано книжок 15. У мене там десяток з гаком є, де загін Молодцова-Бадая, пам'ятники, він лежить перший на Алеї Слави, не перший, там Яша Гордієнко, він другий лежить. І от, да, коли дивишся, ну таке звичайне шахтарське обличчя, вибачте. Значить, вони обирають там. Дивіться, в чому там є прикол. Перше, це дуже розгалужена система. Є де сховатися. Друге, вона не в Одесі. Бо якщо ви в Одесі десь залізете під землю, і тільки ви вилізете, хтось в цьому дворі це побачить. Входів в Одесі до біса, біля 15 тисяч, говорять, було входів під землю. Але де б ви не вилізли, вас побачать. Не сьогодні, так на завтра. За містом ви можете десь вилізти в ярочку, під якимось кущом якась дірка, десь на схилі ліману. Більше того, загоном Молодцова керував не Молодцов. Повторю, Молодцов резидент, він керівник всієї мережі. Загоном керує ця людина. Це Афанасій Клименко. Афанасій Клименко був директором шахти Червоний горняк, яка дислокувалася, ну ця шахта працювала по здобичі каміння саме в селі Нерубайському. Тобто він директор кар'єру цього, да, підземного. Він знає його, він вміє працювати під землею. І він набирає людей, саме тих, хто працювали на цій шахті. Вони знають катакомби. Вони можуть десь вилізти з катакомби в своїй власній хаті, десь там в подвалі, в сараї, де він знає, підійти до мами і сказати: мама, там, перев'яжи мені рану, мама, дай шмат хліба, мама, там, передай таку записку. Да? І там дуже багато шахтарів. Ну, от, наприклад, його, оце він вже після арешту, я зараз його біографію розповім. А оцьо, десь його брат тут є в мене, а нема фотокартки. Його заступником був його брат Іван. І от оце всі люди, ну якщо подивитися, насправді це шахтар Кужель, це шахтар, це шахтар, оце начальник одного з райвідділів міліції Васін, він буде заступником командира отряда, бо він не може залишатися наверху, на поверхні, всі знають начальника райвідділу міліції. Да? Ваня Неізвісний, він був, от Ваня Неізвісний, це Петренко, він був співробітником НКВС, тобто от він радист. Ну, зрозуміло, що серед селян Нерубайського нема людей, які можуть на рації відправити шифровку на Москву. Тут придається... Оце Межигурська, вона була співробітниця НКВС, вона була зв'язною Молодцова, тобто вона професіонал. Оце от люди, які там. І от, крім того, що є села, і там є ті, хто вас підтримують, в той системі більш-менш нормальна вода. Там є під землею навіть вода, яку може використовувати ізольований загон. І при цьому ви можете звідти дістатися міста пішки, там, оці там 7-8 кілометрів, ви вже на Слободці, да, там десь щось робите. Тобто оці всі причини Молодцов обирає саме там. Місце дислокації це було розумно, тому вони протрималися більш-менш нормально в порівнянні з іншими загонами, які залишилися в катакомбах безпосередньо Одеси. Повертайтесь до Клименка, просто щоб ви розуміли його судьбу. Він керує загоном повністю до того, як вони кінцево були заблоковані. Молодцова заарештували, зараз розповім, в лютому 42-го року, це приблизно четвертий місяць окупації. Клименко керує під землею. Він, повторюю, він директор шахти, він не супер-пупер Джеймс Бонд. Його Під себе нахиляють райкомівський, це сусідній загін, який повністю складався з керівництва райкому партії. І загон аж в 13 душ був, два дезертували, залишилося тільки двоє, 11 залишилося. І вони, коли об'єдналися під землею, я розповім про цей епізод, вони його нахиляють по партійній лінії. Тому що вони над ним в партійній ієрархії, хоча у нього загон там в 50 душ, а якщо з наземними рахувати, то більше 100. Але вони говорять, так, ні, ти просто комуніст, хоч і директор шахти, а ми перші секретарі. Давай ти найсмачніше все, що ви будете здобувати по їжі, нам віддавати будеш, гроші ми забираємо. У них було золото, у них були годинники, це такі валюта для подкупу окупантів, для створення там собі документів. Коротше, загон перестає функціонувати майже, вони просто ще стягують під землю всіх своїх жінок, родичів, щоб їх сховати, тому що там вже терор пішов наверху. І вони сидять під землею, румуни блокують все, і він приймає рішення, що треба просто виходити і розходитися. Ну, рятуватися хто як зможе. Завдання прорватися, спробувати прорватися на північ Одещини.